Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Я вже давно не виходив в ефір, так скажем. Я 2 тижні провів у Києві і там займався справами. А зараз я приїхав оцінити всю плантацію, подивитися, як в нас тут наша малинка поживає. Я вже бачив, що у нас вже є ягодки, такі небагато, але є. Я думаю, сьогодні будемо збирати ягодку трошки. І смородинка вже поспіла, будемо смородинку збирати. Також проведу підкормку ремонтантної малини. А зараз невеличка оцінка наша, як виглядає наша ремонтантна малина. Зараз знаходимося на плантації на ряду Джоан Джей. Джоан Джей так у нас виглядає. Трошки бачу дефекти по листу. Крутиться листя. Більше всього, що це нехватка елементів, але ми їм все внесемо. Десь метр 20 її висота, грубо кажучи. Біля неї росте сорт Heritage. Тут у нас сорт Зюгана, там Аміра і Полка. І далі вже починається, тобто Heritage, там в переміжку різні сорти. Я вам скажу, що доволі непогано. Доволі непогано. Ось вам ягода Джоан Джея. Але розумієте, чому вона зараз? Тому що пішла вона, сам саджанець пішов із пагінця, із дерев'яного цього пагінця. Хоч і обрізав під саму землю, але буквально там 2 см залишилося, і з почки пішов в ріст саджанець, да? Віточка. І з неї зараз з'явилась ягода. Тому це і називається ремонтантна малина. Вона може плодоносити двічі на рік. Але в основному саджанці із кореня, тому вони будуть тільки десь всередині серпня. А зараз вона ось така гарнюня. Ми тут викошували. Всередині вже бур'ян не сполюємо, тому що двічі проходилися. Можливо, загуста, але мені здається, вона не густа, тому що ми її проривали. Просто що листя ми не обривали. Це дуже багато часу займає, щоб листя обірвати, наприклад, сантиметрів 20-30, щоб була краща провітрюваність. Звісно, це було б дуже добре для неї, але зараз у нас такої можливості немає прорвати листя, обірвати. Ми зробили все, що могли, і будемо чекати на урожай. А ось вам хочу показати сорт Аміру. Дивіться, бачите таке буреньке листя. Ви скажете, що це нехватка бору, азоту або ще щось. Ні, це такий сорт малинки у нас. Виходить, він поки молодий, пагінці, вони такого кольору листочки. А потім вже, коли підростає, але все одно, бачите, навіть виросло. Все одно такий відтінок, ну такий бурий, так скажемо.
Така в нас малинка. А зараз покажу вам літню малинку. Там я вже бачив ягодки, там гарні кущики є. Але є така, що і попідсихала, тому що 2 тижні мене було, не контролював тут нічого. І деяка попідсихала. Ну нічого страшного. Доща в нас давно вже немає, а тільки капельний полив включаємо, але цього недостатньо для малини. У нас вже 2 місяці немає нормальних дощів. Один дощ був такий легенький, єлі капнув, але він нічого не дав. Тому зараз йдемо, подивимося, яка в нас ягодка там. Зайшли тільки на ряд, і зразу на початку нам кидається в очі ось така ягодка сорту Глен Ампл. Подивіться просто її розмір. Розмір дуже крупний. Обліплена ягодками, слава Богу. Подивимося, що буде ціна яка цінова політика буде. І ми продегустуємо зараз. Перша ягодка з кислинкою мені попалася. Але дуже смачна. Після смак солодкий. Йдемо далі. Ну ось, видно, що підсох кущик. І ягодки маленькі до цього. Десь він, чи хвороба його вдарила, чи нехватка елементів. А ми це все виправимо. Також попадаються нам ось такі ягідки феномену. Подивіться, яка краса. А ви кажете, пшехиба, пшехиба. Подивіться на феномен. Просто подивіться. Ой, дивіться, яка ягодка. Сьогодні, може, трошки назбираємо навіть. Це в нас феномен. Погляньте. Я б не сказав, що прям сильно обліплено. Ну, але є причини на те, чому так не потужно. Але дивіться, яка краса. Дивіться, яка. Ох ти, да? Також ось дивіться, будь ласка, який в нас іще кущик є. Сорту феномен. Просто краса. Неймовірний. Погляньте. Але його, цей кущик з'явився, каже мені оператор, що самий перший. І його вже неодноразово поклювали наші сусіди. <laughs> Тому від нього майже нічого не залишилось. А ось де трошки менший кущик, але ягодка також є. Клас. Будемо збирати, продавати ягоду. Також вам хочу показати, як почуває наші черенки смородини. Дивіться. Пропололи були. У нас лежить капельний полив. Обірвали цвіт для того, щоб формувалась коренева система. І зараз вона має ось такий вигляд.
Це черенки смородини. Тобто це на осінь будуть однорічні саджанці смородини. Тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть, бронюйте. Багато сортів. Будемо домовлятися. А зараз хочу вам показати сорт Кумберленд, який ви цікавилися. Значить, дивіться, яка ягодка в нього. Ось така чорна, знімається як малинка, ви поняли? Всередині з ямочкою. І дуже-дуже смачна ягода. Напевно, сама смачна ягода, яку я куштував. Солодка, з відтінком ожини. Просто бомба. Просто супер. І дивіться, як вона усіяна ягодами. Але єдиний її реально потужний мінус, ну вона дуже колюча. Дуже колюча, але це її природний захист. Друзі, ну що, ми взяли пару ось таких лоточків по 0,5 стареньких, минулорічних. Зараз почнемо збирати ягодки трошки. Почнемо ось із чорної смородини. Подивіться, який кущик нам натрапив. Сорт називається Київський велетень. Щоб ви розуміли, це однолітка. Ну, тобто однорічні саджанці, які я посадив осінню. Тобто в цьому році їй другий рік. Зараз будемо збирати. Дуже крупна ягода. І зелена, нічого страшного. І зелена рветься. Може б треба було трошки, щоб доспіла, але мені щось вона сильно подобається. Почали збирати малинку. Натрапили на ось такий кущик. Він невеличкий, але ягодки тут вже багатенько насиплялись. І навіть є переспівши. Назбираємо зараз трошки ягідок, повезу в Київ. Не на продажу, а просто своїй коханій. Я назбирав там різний мікс, потім вам покажу в кінці відео. Ой.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Is
Підзбирали ми трошки наших ягідок. Ось такий асортимент ягідок у нас вийшов. У нас тут смородинка, черешенька, оце кумберленд, жимолость, порічки, шовковиця, полуниця і малинка. Це я повезу, буде моя дівчина смакувати. Що ж, вам дякую за перегляд. Такий невеличкий огляд на плантацію ми провели. Трошки мені не сподобалось, сохне. Немає дощу, хоч і полив у мене є, але дощу немає. І малина сохне. Не знаю, що навіть буде в цьому році з ягодою у мене. Але я думаю, все буде нормально. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся. Всім удачі!